Звинувачення сержанта Марківа, спецоперація проти Петі та 3 роки волі. 4 донбаських міста святкують річницю звільнення від російських окупантів. Ці та інші новини розкажу впродовж випуску. Я Соломія Вітвіцька в ефірі ТСН. Пасажирський потяг протаранив легковик на Запоріжжі. Загинуло троє людей, які їхали в машині, серед них однорічна дитина. Трагедія сталася вдень у Мелітопольському районі. Авто рухалося через регульований переїзд, не обладнаний шлагбаумом. Після потужного удару локомотив протягнув малолітражний легковик майже 700 метрів. У салоні машини було троє. Усі загинули на місці. За попередніми даними, водій намагався проскочити перед потягом на червоний сигнал семафора. Як повідомили джерела ТСН, за кермом легковика був мешканець одного з навколишніх міст. Уранці чоловік виїхав в аеропорт, аби зустріти доньку з маленькою дитиною, які поверталися з відпочинку з-за кордону. Зіткнення сталося за 2 кілометри від домівки, де мешкала родина. Презумпція провини. В розпорядженні ТСН опинився текст звинувачення, яке італійська Феміда збирається висунути українському нацгвардійцю Віталію Марківу. Минулого тижня його відпустка почалася із затримання в аеропорту міста Болонья та арешту. Марківу закидають вбивство італійського фотографа влітку 2014-го у Слов'янську. Українська сторона наполягає, зробити цього нацгвардієць не міг. Яна Слісарчук, яка зараз працює в Італії, прочитала матеріал обвинувачення і каже, все це скидається на спробу якнайшвидше закрити скандальну справу і притягнути Марківа до відповідальності тільки тому, що він має італійський паспорт, а отже його можна тут судити.
З десятка сторінок обвинувачувального звернення, яке нам вдалося побачити, Віталій Марків, діджей, який поїхав до Італії з України ще в 16 років, але в 2014-му, побачивши Майдан по телевізору, повернувся спершу до Києва, а потім пішов на фронт, виглядає зовсім іншим, не схожим на того Віталія, якого добре знали численні українські друзі, однослуживці, журналісти і глядачі.
Переворотний момент — це було на Інститутській, коли був розстріл мирних демонстрантів. Ну, дійсно, коли людина біжить з дерев'яним щитом і палкою, і проти тебе працюють снайпери, я зрозумів, що треба боротися до кінця, і так і залишився.
Ось цю людину прокурор Карло Паста називає безпринципним, жорстоким найманцем.
Перебуваючи на позиції на схилі Карачуни, керуючись умисною кримінальною метою, спровокував смерть італійського громадянина Андреа Рокеллі, здійснюючи проти останнього спочатку численні постріли з вогнепальної зброї, а потім випустив 20 пострілів із міномета.
На чому засноване це твердження, а також двомісячне прослуховування матері Віталія, яка живе тут, в Італії, до якої він приїхав у відпустку, на свідченнях двох італійських журналістів, що твердять, Віталій дав їм інтерв'ю, в якому начебто визнав свою причетність до розстрілу машини італійського фотографа Рокеллі. Але в Україні численні свідки, це і волонтери, і однослуживці Віталія переконують, він фізично не міг стріляти з міномета з двох причин. По-перше, тому що не вмів, а по-друге, тому що мінометів в Нацгвардії на той час не було.
Ну, це просто смішно, коли кажеш, що Віталій міг когось бити з міномета, то їх просто фізично не було у Національної гвардії. Є багато доказів, які доводять, роблять йому алібі і доводять те, що він не винен.
Усі розшифровки телефонних розмов, які наводить прокурор, детальніше про це можна буде прочитати на нашому сайті TSN.UA, говорять лише про одне. Марків, що дійсно має громадянство Італії, знаходиться в Україні і служить у Збройних силах.
У цій розмові мати підозрюваного розказує своїй співрозмовниці. Він мені каже: «Мамо, поведінка солдатів завжди залежить від поведінки командувача. Як таке можливо, що мої солдати не п'ють і не стріляють один в одного, бо мають бути дисципліна і гарний приклад. Тільки після цього можеш вимагати щось від них».
Але для прокурора в цій розмові головне те, що Віталій керує підрозділом і 3 роки тому знаходився за 2 кілометри від місця убивства, яке нарешті за допомогою знайденого звинуваченого можна розкрити. Чи не щодня зараз в італійській пресі з'являється новий матеріал про Віталія Марківа, але усі ці матеріали або мають спекуляції, або відверто маніпулюють фактами. І ось з нами на зв'язку італієць з Турина, який невтомно спростовує усі ці маніпуляції на італійському розділі сайту StopFake.
Віталія Марківа у цих статтях прямо називають асасіно-убивця, хоча його провини не доведено. Мало того, що сама по собі Італія доволі проросійськи налаштована країна. Не так давно в Єгипті вбили італійця Джуліо Реджені. Це серйозний політичний процес, і нічого з Єгиптом зробити не можна. Тож намагаються принаймні цю справу з Україною якомога гучніше роздути.
Засідання суду, де Віталію Марківу мають обирати запобіжний захід, відклали, доки новий адвокат знайомиться з його справою. Його мама категорично відмовляється говорити з пресою, як і українські дипломати, бо вони бояться зашкодити процесу. Яна Слісарчук, Денис Савченко, з Павії, ТСН, 1+1.
Винні у катастрофі малазійського Боїнга відповідатимуть перед судом Нідерландів. Таке рішення ухвалили країни, що розслідують трагедію – Нідерланди, Бельгія, Австралія, Малайзія та Україна. Малазійський Боїнг збили з підконтрольної російським бойовикам території Донбасу ракетою із зенітного комплексу «Бук» у липні 2014-го. Жертвами катастрофи стали всі 298 людей, що були на облавку. До числа підозрюваних, за даними міжнародної слідчої групи, входить близько сотні осіб. Імена деяких уже оприлюднили голландські журналісти.
Цікаво, що напередодні російська ФСБ ізолювала одного з ключових свідків у справі – екс-полковника ГРУ Василя Гераніна. Саме йому бойовик Ігор Безлер на прізвисько Бєс звітував про збитий Боїнг. У Гераніна російські спецслужби нібито знайшли незаконну зброю. Наразі чоловік перебуває у російському СІЗО. Росіяни крадуть українські будинки просто на лінії розмежування біля Широкиного. Під селом Саханка на Азовському морі є невеличке дачне селище Дончанка. Належить металургійному комбінату «Азовсталь». Жив там топ-менеджмент підприємства. І за рік цих дач поменшало вдвічі. Подивіться на знімки Google Maps річної давності і сьогоднішній. Замість десятка дерев'яних будинків – самі фундаменти. Російські ЗМІ брешуть, що вони зруйновані обстрілами. Натомість на фото чітко видно, що споруди акуратно розібрані і вивезені. Свідки бачили, як їх знову збирають, але вже на території Росії. А от свіже відео місцини, кадри зафільмовані безпілотником української розвідки. Розбирання триває. Власники дач кажуть, через окупацію не були там уже 3 роки і подробиць повідомити не можуть.
Мы с 14 сентября 2014 года вообще к нам эта база отношения уже не имела, мы ей не занимались, что там происходило, мы не знаем.
Коли здійснювали цей проліт, якраз пішли над комплексом Дончанкою і побачили, не зрозуміли спочатку, що це таке, що тільки фундаменти полишалися. І вже пізніше засняли робітників, які спокійно в мирній обстановці під час хлібного перемир'я розбирають до фундамента будинки. В цю хвилину, коли ми з вами розмовляємо, цей дуб грузиться на машину.
Україні загрожує нова кібератака. Це заява компанії «Медок», через яку вірус Петя поширювався вперше. Розробник врешті визнав зараження саме свого програмного забезпечення. Вночі обладнання компанії вилучили силовики, аби завадити повторним атакам. Утім, у компанії заявляють, що навіть це не допоможе. Сотні комп'ютерів і досі заражені. Вірус, який здатен покласти системи банків, аеропортів і низки стратегічних підприємств, просто чекає команди. Іван Гребенюк докладніше.
Спецоперація, кадри якої ви зараз бачите, врятувала Україну від потужної повторної кібератаки. Силовики вилучили обладнання компанії «Медок», через яку поширювався вірус Петя, що минулого тижня паралізував роботу сотень компаній в Україні, а згодом розповсюдився на 60 країн.
Розсилка та активація вірусу через сервери інформаційної системи «Медок» була заблокована. Вилучене програмне та апаратне забезпечення наразі ретельно аналізується та вивчається фахівцями кіберполіції із залученням міжнародних експертів.
«Медок» – це українська альтернатива забороненій російській бухгалтерській програмі 1С до 1 мільйона клієнтів, здебільшого підприємства. Сьогодні в компанії вперше визнають, вірус поширився через вразливість її продукту. Мали випустити оновлення, яке б завадило повторному зараженню. Тепер не можуть, бо робота заблокована, лякають наслідками.
Те компьютеры, которые не пострадали. Все сейчас говорят о том, что они выжили. На самом деле вирус у них там уже есть. То есть он ждет своей точки отмашки. Как он запустится, мы не знаем.
За принципом бомби, яку запускають дистанційно, загроза нависла над тими комп'ютерами, на яких бодай колись був встановлений медок. Силовики кажуть, сліди ведуть у Росію, можливо, помста за заборону російських програм. Під загрозою стратегічні підприємства. Наприклад, покласти систему самого лише казначейства означало б зірвати виплати зарплат по всій країні. Наслідки першої атаки ще підраховують. Міністр інфраструктури Володимир Омелян в інтерв'ю Associated Press заявив, тільки його міністерство через вихід з ладу сотень робочих місць зазнало мільйонних збитків. В цілому ж по країні мова може йти про мільярди.
Збитки, які зараз дуже важко порахувати, це, вибачте, по окремим оцінкам 0,5% валового внутрішнього продукту.
Завадити повторним атакам Україні допомагає НАТО. Обладнання для кіберзахисту на мільйон євро вже отримано. Негайних змін потребує вітчизняне законодавство. Уряд передав до Ради законопроекти про кібербезпеку і зміни до податкового кодексу. Однак навіть на порядку денному голосування щодо них поки що немає. Науковець Андрій Дацюк головною проблемою називає необізнаність. Персонал стратегічних компаній без остраху відкриває незнайомі електронні листи або завантажує на комп'ютер неперевірене програмне забезпечення.
Підготовка персоналу, створення цілісної системи захисту від кібератак, яка буде об'єднувати державні органи та недержавні структури, це все необхідно в Україні створювати.
Альтернативи українському програмному продукту експерти не бачать. Питання лише в тому, як зробити його менш вразливим, щоб історія із українським медком і з російським вірусом усередині не повторилася. Іван Гребенюк, Олександр Шилко та Андрій Хлус, ТСН 1+,1.
Подання генерального прокурора на зняття імунітету з нардепа Андрія Лозового законне. Так вирішив регламентний комітет Верховної Ради. І хоч депутати визнали недостатньою обґрунтованість звинувачень, але, як і попередні подання на Євгена Дейдея та Олеся Довгого, комітет відправив спікеру Парубію. Тож, чи робити Лозового простим смертним, має вирішити голосування в залі. Радикалу закидають несплату податків у сумі 1 840 000 гривень. За цією статтею передбачено штраф, а головна мета кримінального переслідування, як зізнався генпрокурор, привчити заможних людей платити податки. Під час палкої дискусії Юрій Луценко продемонстрував роздруківку із Фейсбуку Лозового, де той непристойними жестами реагує на подання генпрокурора про зняття з нього імунітету.
Всі доходи, які отримав Лозовий і сплатив з них податків, складають 234 тисячі 54 гривні. В той же час народний депутат Лозовий вказав вартість своїх статків як 8 мільйонів 856 тисяч 702 гривні. Відтак, 8 мільйонів 856 тисяч 702 гривні підлягають додатковому оподаткуванню на 1 мільйон 717 тисяч 221 гривну і військовий 129 339 тисяч гривень.
Це макулатура, це юридично безграмотне, це абсолютне сміття. Ми бачимо, що генеральний прокурор сипе кожен день оце сміття, абсолютно юридично пусте, просто з метою політичного шантажу.
Полковник поліції втрапив у ДТП у Харкові. Аварія сталася напередодні ввечері у спальному районі міста. Водій службового автомобіля з невідомих причин не впорався із кермуванням і влетів у бетонний стовп. Окрім правоохоронця, який відбувся забиттями голови, ніхто не постраждав. Як з'ясувалось, за кермом був заступник керівника слідчого управління. Патрульні запідозрили, полковник нетверезий, але він відмовився проходити алкотест на місці та зажадав їхати до лікарні. Туди його доправили у супроводі поліцейських. У медзакладі полковник знову відмовився пройти тест. З ним повернулись на місце ДТП і там знову відмова. У головному управлінні Нацполіції підтвердили, ця людина справді їхній співробітник. Призначили службову перевірку і вже впевнені, полковник був тверезий. Дорожні активісти, які були на місці події, запевняють, від правоохоронця йшов запах алкоголю.
Вы будете проходить медосвидетельствование?
Нет, все, я сказал.
Нет.
Да, конечно.
Вы слышали отказ?
Да, зам управления.
Все.
Вы люди или кто? Ну, зачем это душить уже человека, которому и так, извиняюсь, плохо? Нужно его додушить, добить, да? Или потому что он работник милиции, поэтому нужно, из полиции, поэтому нужно его это, заказнить или что?
Під Одесою згорів бензовоз на нафтобазі. Попередньо двоє людей постраждали внаслідок вибуху парів бензину у машині. Бензовоз загорівся сьогодні близько полудня. Стовп чорного диму було видно здалеку, за кілька кілометрів. Займання миттєво поширилося на площі 100 квадратних метрів. Була загроза, що вогонь перекинеться на розташовані поруч резервуари з пальним. Пожежу гасили 6 десятків рятувальників. Застосували так звану пінну атаку та охолоджували резервуари. Впродовж години вогонь приборкали. За попередньою інформацією, постраждалі працівник нафтобази та водій бензовоза. Кермувальника машини щойно привезли до лікарні. Його оглядають медики. В нього обпечено близько 80% тіла. Щодо стану другого потерпілого, рятувальники поки що подробиць не повідомляють. Причини займання з'ясовують.
Была отведена угроза распространения огня на всю территорию нефтебазы, на которой в настоящий момент складируется 16 тысяч метров кубических нефтепродукта.
2 місяці за ґратами. Шевченківський суд Києва обрав запобіжний захід для Владислава Іваницького. Чоловіка, який пограбував десятки банків, залишаючи по собі шоколад та шампанське. Своєї вини підозрюваний не заперечував, а солодощі, як пояснив, залишав касирам, щоб вони зняли стрес після погроз пістолетом. Під час обшуків у приватному будинку на Житомирщині у чоловіка знайшли вогнепальну зброю та близько 8 тисяч гривень. Загальні збитки по лише 14 банках становлять понад 1,5 мільйона гривень. Іваницький твердить, гроші витрачав на благочинність, утім, кому допомагав, не зізнається. Нужденних не знайшли і слідчі.
Якщо вам потрібні такі факти, ви їх шукайте. Розумієте? Я ж вам пояснив, але ви якісь такі дивні люди. Мільйонів 5-6. А скільки там реально їх було, я не знаю. Шоколад, пишуть психологи, що він знімає стрес.
Пішли б ви ще раз на такий злочин подібний?
Ні, я взяв собі відпустку.
Версія про благодійність нічим не підтверджується, не документально, навіть з його слів ми не можемо встановити, чи дійсно була якась організація.
Обережно Сибірка. На Сумщині знайшли рештки тварин зі спорами цієї хвороби. Тушки двох овець, запакованих у пакети, знайшли жителі селища Миропілля на березі річки неподалік від школи. Експертиза підтвердила наявність у рештках сибірки, а прокуратура області відкрила кримінальне провадження за фактом порушення невстановленими особами ветеринарних норм. У селищі нині щеплюють худобу від сибірки, а також обстежують людей, які живуть неподалік від місця небезпечної знахідки. Хвороба уражає переважно худобу. Людина може занедужати на сибірку через контакт із хворою твариною, подряпини чи порізи. Останній випадок захворювання тварин на сибірку у Миропіллі реєстрували у 60-х роках. Хто ж підкинув заражених тварин у село, дивіться в ТСН о 19:30. У Дніпрі затримали ланцюжкову злодійку. Грабіжниця полювала на хазяйновитих жінок. Її жертвами ставали ті, хто повертався з крамниць із великими пакунками в руках. Серед білого дня у людному місті злодюжка підбігала та зривала з жінок золоті прикраси. Жодна жертв через зайняті руки не могла чинити їй опір. Поліцейські стежили за зловмисницею 2 тижні і затримали її просто під час чергового нападу. З'ясувалося, що це 20-річна безробітна. Золоті прикраси вона здавала до ломбардів. Відомо про 5 пограбувань. Втім, у поліції припускають, потерпілих набагато більше. Сама дівчина пояснила, своїх жертв не вистежувала, а діяла спонтанно.
Никто не ходил, не искал. Это все было внезапно, все.
Подходила, срывала, после чего у потерпевших на шее оставались следы гематом и царапин от их же цепочек. Данная девушка действовала самостоятельно, однако неподалеку, как правило, находился ее молодой человек, который 25-летнего возраста, ранее судимый.
Афера на понад мільярд доларів. Китайський автобус, який мав би їхати над дорогою та іншими авто. Просто обман. Після гучної презентації на увесь світ виробники зникли, прихопивши із собою понад мільярд доларів. Чи вдалося хоча б когось затримати та чи їздитиме той один екземпляр, який уже представили? Антон Страшко розповість.
Проїхатися у автобусі без заторів над проїзною частиною. Гучна презентація на міжнародній виставці, 3D-моделі, ба навіть мобільна гра. Рік тому представлення Transit Elevated Bus стало справжнім інфраструктурним проривом. І все це заради афери.
Вкрадено 1 мільярд і 300 мільйонів доларів, заарештованих 30 представників компанії, яка і проєктувала автобус. Підозри почалися ще торік. Після презентації про дивотранспорт кілька місяців нічого не було чутно. Тестовий зразок, який виїжджав на люди, стояв у ангарі. Інвестори почали телефонувати компаньйонам, утім ті не брали слухавки. Тоді ж понад 70 бізнесменів подали позови на транспортну компанію, яка отримала гроші. Обіцяли 22-метровий завдовжки та майже 8-метровий у висоту автобус, який перевозив би одночасно сотні людей. Утім, навіть на етапі презентації експерти вже знайшли чимало недоліків. Серед них незручність маневрування легкових автомобілів під автобусом, проблеми зарядки електроакумуляторів, лише прямий маршрут, а прибиральники салону автобуса і взагалі мали б ходити у касці зі страхувальним тросом. Частину недоліків компанія Transit Explorer Bus обіцяла виправити, однак після презентації та отриманих грошей зникла. Поки ж дорожники демонтують 300 метрів рейок, які вже побудували для автобуса, правоохоронці продовжують шукати інших причетних до цієї оборудки. Антон Страшко та Тимофій Кощій, ТСН 1+1.
Природна загроза на курортах Європи. Чорногорія потерпає від лісових пожеж. Вогонь наблизився до курортного міста Тіват. З узбережжя країни евакуювали туристів. Пожежникам вдається контролювати полум'я. Інформації про постраждалих наразі не надходило. Потерпає і Кіпр. Туристичний острів охопила небачена спека. Стовпчик термометра піднявся до 44,6 градуса за Цельсієм. Через спеку в Україні загинуло вже двоє літніх жінок. Порятунок з повітря. Філігранна робота пілота гелікоптера врятувала життя двом чоловікам у Грузії. Пригода сталася у Сванетії. На заході країни чоловіки опинилися просто посеред річки, що розлилася під час повені. Із берега допомоги чекати було марно, рятувальники б не дісталися до людей через надто сильний потік. Тож надія була на гвинтокрил. Екіпажу довелося продемонструвати всю свою майстерність, аби спустити багатотонну машину поруч із потерпілим. Зараз вони вже в безпеці і вдячні рятувальникам.
Вільні міста святкують у Слов'янську, Краматорську, Красному Лимані та Бахмуті. Сьогодні надзвичайно багато українських прапорів. Адже саме в цей день 3 роки тому синьо-жовті стяги з'явилися над містами, з яких українські військові вигнали російських окупантів. Про тих, хто тоді не побоявся піднімати їх серед перших, Наталя Нагорна розповість.
Причепурений до свята у синьо-жовті кольори Бахмут. Місто звільняли під старим радянським іменем Артемівськ. Але на тепер декомунізували назву і завели традицію – щороку цього дня розгортати величезне знамено. Довжина цього прапору 75 метрів. З ним жителі Бахмуту планували пройти по місту. Проте цей прапор виявився надзвичайно сильним. В нього велика парусність і нести його дуже складна справа.
Ветер просто очень сильно его поднимает, и мы вместе с ним улетаем.
Потужних боїв за місто не було, але загиблих і досі не змогли порахувати, скільки ж їх було насправді.
Ну, в Бахмуте 17 по одним данным, по другим 9. То есть точных цифр нет. А есть неопознанные, есть еще идентификацию не сделали. Вот на кладбище, допустим, у нас 2 и 5 похоронено.
За 3 роки жодна вулиця міста так і не отримала імені героїв. Міський голова підтверджує, і не планують.
То імен не буде вулиць, да, героїв? Не буде.
Прапор несуть військові, поліцейські, місцеві та гості. Він займає майже всю центральну площу. Стяг вирішили зробити оберегом міста. Тепер його розгортатимуть щоразу цього дня.
Одна справа розгорнути прапор, зовсім інша згорнути. Це перетворилося на справжнє змагання синьої та жовтої сторони.
Колона рушає зі значно меншим. Першою за куточок тримається 18-річна Марія. Підлітком вона разом з друзями вийшла до українських військових з прапором.
Военные только зашли к нам, где батальон «Донбасс». Мы с друзьями прошлись флагом, ну, как бы как в поддержку. И после этого начали помогать. Там было нам по 15 лет. Хоть страх и был, но все равно.
Володимир родом з Авдіївки. Був серед перших військових, хто зайшов тоді ще в Артемівськ без бою.
Боев тут за город таких не было.
Його група піднімала прапор над лікарнею.
Залезли на этот джип, залезли на плечи друг другу, но не могли так достать. Подняли знамя.
Бої за Слов'янськ, Краматорськ, Красний Лиман та Бахмут тоді точилися 3 місяці. У звільнені міста ще довго не могли заїхати журналісти. Там розміновували, шукали сховані боєприпаси та ловили диверсійні групи. Тим часом колона бойовиків осіла у Донецьку та Горлівці, проїхавши туди практично без перешкод, відстрілюючись дорогою. Бойові дії посилилися.
Донецк, 5 июля, уже прозвучало. Вот это был четвертый взрыв.
У той же час у Бахмут зайшов батальйон «Донбас».
Местом дислокации у нас была как раз вот это ПТУ и седьмая школа. Вот здесь стоял батальон, по периметру стояли наши огневые позиции. С Горловки приезжали банды террористов и прямо бои вот здесь, с той стороны школы.
Перед училищем 4 фотографії бійців батальйону. Вони загинули тут 3 роки тому.
Дуже переживав перед війною.
Коли тато загинув, Іванкові було 4 роки. З братом приносять татові червоні троянди. І торкається серця, коли бачить фотокартку батька, на якого так схожий. З Донеччини Наталя Нагорна, Валерій Ситюк, Віталій Овсянніков, ТСН 1+1.
Ще більше новин чекайте в ТСН о 19:30. А я кажу вам до завтра. Підтримуємо один одного, бо це зараз дуже важливо.